першого грудня відкрили для проїзду Подільсько-Воскресенський міст. Переправу будували з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року.
Скільки туди витратили коштів і що набудували.
Я хочу бути мером, який не тільки обіцяє, який зможе зробити, зу- зробити ключове питання – запустити, добудувати міст і запустити метро на Троєщину.
Ну, коли це реально зробити?
Він бриліантовий, цей міст.
Мы вернем доверие харьковчан и будем качественно обслуживать жилые дома. Давай сначала.
Блядь, что ты сказал, жилые дома, я начал чвякать, хуякать, блядь. Откуда ты знаешь, получилось или нет?
Ви часто пишете у коментарях, що ми не розповідаємо про корупцію, тож цей день настав. Мене звати Олеся Тлустенко, в етері «Потужнометр», і сьогодні ми поговоримо про мости в Україні. тридцять років та майже двадцять мільярдів гривень знадобилось, аби побудувати семикілометровий міст на Троєщину. За даними ес бе у, на Подільському мосту в Києві наварились мінімум на сто п'ятдесят три мільйони гривень. Аби заробити більше, підрядники вдавались до вже відомих схем. Завищували вартість будматеріалів, купляли сітки для укріплень в шість разів дорожче, ніж вони коштують насправді, і тільки на оренді спецтехніки вийшли в плюс на кілька десятків мільйонів гривень.
От просто треба просумувати за всі двадцять п'ять років цієї епопеї, скільки туди витратили коштів і що набудували. І ви зрозумієте, що в результаті там витратили в п'ять разів більше чи в десять, ніж такі мости будують або в Китаї, або у Франції. Він бриліантовий, цей міст.
Дійсно, середня вартість одного кілометру мосту в Китаї та Україні різниця мінімум на десять мільйонів доларів. Через постійні затримки, інфляцію, перерахунки ми маємо відмінність від початкового кошторису мінімум тридцять-сімдесят відсотків, в той час як у Китаї – десять. У Піднебесній на один міст витрачають до п'яти років, у нас же ж можуть затягнути на всі тридцять. Якщо ви не знали, то початковий кошторис Подільського мосту був написаний ще у купонокарбованцях. Тим часом дві тисячі шістнадцятий рік, Китай – найвищий у світі міст.
У Китаї відкрили найвищий у світі міст. Заввишки він як двохсотповерховий будинок, а завдовжки більш як кілометр. Будівництво тривало три роки. Зводити шляхопровід закінчили ще у вересні, та транспорт ним пустили тільки тепер. Міст проходить над річкою Ніджу і з'єднує дві провінції на заході Китаю. Його вартість оцінюють більш як у сто п'ятдесят мільйонів доларів.
Мені ж не одній це почулось. Три роки на такий масштабний проєкт, який б'є рекорди Гіннеса. Ну, це ж Китай, ви скажете, у них там технології, не те, що в нас. Справа не в технологіях, а у смертній карі за хабарництво. Минулого року за хабар у сімнадцять мільйонів доларів суд виніс смертний вирок екс-голові Держбанку. А отримати подібне покарання за звичайну крадіжку у Китаї можна було ще якихось чотирнадцять років тому. Висновок один: якщо не красти, то побудувати міст не так вже й важко. Але у ка ем де а і без цього вистачає справ. У мережу злили відео, де чиновники випивають культурно за столом, а потім шукають по всій будівлі ка ем де а п'ятий кут.
На всі закиди по типу «чому Подільський міст має не такий вигляд, як на проєкті», де велосипедні доріжки і де ж обіцяний тунель під мостом, у ка ем де а відповідають коротко. Роботи ще ведуться. І, здається, я здогадуюсь, що це за роботи. Кличка все частіше помічають у компанії Дениса Бігуса, головного викривача країни. Совпадіння? Не думаю.
У мене головна претензія до Кличка, до ка ем де а, і не тільки до нього, а до усієї владної конструкції постмайданівської. Вони не могли не знати, що цей міст – об'єкт розкрадання, в якому були конкретно задіяні Азаров, підрядник відповідний, компанія дуже відома там, до речі, в якої, згадуєте, там утонув цей е, мост плавучий, ой, не мост, кран, кран, Захарій.
Захарій. Кран.
То що ж це за Захарій, який постійно тоне? Це найбільший в Україні плавучий кран, висота дев'яносто три метри, вага більше трьох тисяч тонн. З його допомогою будують мости по всій країні. А у дві тисячі одинадцятому році під час будівництва Подільського мосту він раптово впав у Дніпро.
Так стукнуло, что все тарелки с супом перевернулись.
Це найбільший в Україні кран на воді Захарій. Останнім часом він працював на будівництві Подільсько-Воскресенського мостового переходу. Але вісімнадцятого листопада об одинадцятій ранку цей кран просто впав. Строки будівництва переносяться на невизначений термін.
Разрабатывались наши инженеры такой кран, и он упал. Это очень сильно обидно.
Це сталося через що?
Сегодня стало.
Сьогодні, а коли?
Да. Ну не надо меня на камеру.
А чого ви відвертаєтесь?
Да.
Через пошкодження та вагу Захарія його було дуже важко транспортувати для ремонту. На це пішло купа часу і, звичайно ж, купа грошей. Саме Захарій став таким собі символом корупційних схем навколо будівництва Подільського мосту. А коли величезний кран все ж таки доправили до Миколаєва та намагались там полагодити, ви не повірите, що сталося. Його вкрали.
У Миколаєві вкрали найбільший у Європі плавучий кран «Захарій». Він стояв на території суднобудівного заводу «Океан». За словами керівництва підприємства, вночі невідомі на двох буксирах пробралися у акваторію підприємства, перерубали швартувальні троси крана і відігнали його у невідомому напрямку.
Ну це вже такий сюр, що просто на голову не налазить. Уявіть, ви намагаєтесь вкрасти двадцятисемиповерхівку. Як гадаєте, це можливо не помітити? Але не переймайтесь, Захарія швидко знайшли завдяки його габаритам і вирішили відправити на будівництво мосту у Запоріжжі. Але там кран знову застряг на підводній скелі.
Захарій застряг. Найпотужніший в Європі водяний підйомний кран натрапив на підводну скелю на Дніпрі в Запоріжжі. Там велетень працює на будівництві нових мостів.
Аварія сталася, бо неправильно проклали йому маршрут. Так повідомили в компанії, яка зводить переправу. Тепер з'ясовують, хто і чому припустився помилки.
У Запоріжжі з цим мостом теж було чимало проблем. Його почали будувати у дві тисячі четвертому році, а відкрили у дві тисячі двадцять другому. На відкритті з-, у Запоріжжі зібрались всі мешканці та створили такий собі ланцюг єдності. А Зеленський заявив, що відтепер цей міст – це не пам'ятка корупції, а пам'ятка єднання українського народу.
Володимир Зеленський. Зазначив, це перший вантовий міст, що збудували за часи незалежності України. До того ж, він є найвищим на території нашої держави та входить до десятки найвищих у Європі. Нагадаємо, запорізькі мости є флагманом президентської програми «Велике будівництво».
Сьогодні ми нарешті з'єднуємо центр Запоріжжя та славетну нашу, вашу Хортицю.
На початку своєї каденції Зеленський чимало поїздив по регіонах, пороздавав завдання та насварив корупціонерів.
Вийди отсюда, розбійник ти.
З мером Дніпра Філатовим вони навіть заключили парі. Якщо він не встигне відремонтувати новий міст у визначений термін, то має піти з посади.
Парі. Пропоную. Чесно. чотирнадцяте вересня. Не відкриваєте, можете самі піти у відставку. Чесно?
Домовились, чесно.
Все добре.
Перебейте, Паша. Ты за это будешь отвечать.
Да, добре.
Домовились.
Нормально.
Пари.
Філатов впорався зі своїм завданням та нарешті зміг завершити ремонт, який затягнувся від двох обіцяних місяців на два роки та обріз купою кримінальних справ. У вересні дев'ятнадцятого року оголосили про підозру вже покійному заступнику мера Дніпра Михайлу Лисенку та ще шістьом особам у привласненні майже тридцяти мільйонів бюджетних коштів під час ремонту.
Есть отставание по срокам. Почему произошли эти отставания? По целому ряду причин. Причина номер один. Когда пациент скорее мертв, чем жив, то нужно вскрытие. И когда ты пациента вскрываешь, ты понимаешь, в каком у него состоянии внутренние органы. И ты не понимаешь в случае, если ты не увидишь, что у него внутри, как его лечить.
Проте вже у дві тисячі двадцять першому міст знову закрили на ремонт, на так звану другу стадію. Цитую заступника Філатова, який на той момент досі був при посаді. Опори перебувають у різному стані. Деякі опори абсолютно працездатні, деякі мають тріщини, деякі мають пошкодження. Підводна частина перебуває, в принципі, в непоганому стані. Звучить дуже надійно.
Ну, с мостом все нормально, как я говорю, хорошо стоит и хорошо себя чувствует. То есть, как бы, <laughs> ой, смешно звучит. Журналист на пресс-конференции спросил Владимира Александровича: так мосты же у вас падают? А Владимир Александрович с надеждой сказал: неужели это новые? Хотя с новым мостом у нас все в порядке, и я считаю, что мы, наверное, первые, единственные в стране, территориальная громада Днепра сделала подобного рода капитальную реконструкцию исключительно за средства местного бюджета.
Як бачимо, до початку повномасштабного вторгнення у нової влади було більше часу, аби контролювати будівництво у місцевих громадах. На велике будівництво Зеленського перенаправляли кошти навіть з ковідного фонду, бо криворізькі пацани за базар отвічають.
Зараз схема інша. Всі сподіваються, що зайві витрати зможуть списати на воєнний стан. Про аварійний стан мостів у Києві говорить і ймовірний кандидат у мери Бахматов. Тільки не ясно, аби попередити киян чи щоб підвищити власний рейтинг.
Наскільки міст Патона критичний? <laughs> П'ятий рівень аварійності, він має бути вже закритий. П'ятий рівень – це, ну, із серії у вас нога поломана, як далеко ви можете зайти з поломаною ногою. Кожен раз, коли я їжджу, я вже казав про це, я або тримаюся двома руками за руль, або навіть привідкриваю віконце на автомобілі, тому що розумію, що якщо я буду падати в Дніпро, щоб я втримався, спрацювала подушка, я міг вибратися.
І наостанок спеціально для мешканців столиці зробила невеличку підбірку обіцянок Кличка про нові станції метро.
Грубо говоря, три месяца.
Нет, это четыре.
Чотири місяці.
четыре с хвостиком. Ну, мы постараемся за четыре.
А, в грудні двадцять першого року дві станції будуть відкриті.
двадцять першого року.
Питання метро, метро – це більш, більше часу, до п'яти років нам потрібно до, для того, щоб запустити гілку метро. Я хочу бути мером, який не тільки обіцяє, який зможе зробити, зу-, зробити ключове питання – запустити, добудувати міст і запустити метро на Троєщину.
Ну, коли це реально зробити?
Знаєте, Кличко мені нагадує того самого аб'юзера, який обіцяє і нічого не робить, але ти постійно до нього повертаєшся, бо він смішний.
Літера С.
Сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Літера Т.
Только лишь человек психически больной не имеет чувства страха.
A few moments later.
Страха не было.
Літера У.
У мене є два заступника. Чотири з яких холодильник порожній.
Літера Х.
Може перемогти і телевізор.
Літера Щ.
Щоб гарячу, холодна вода перетворилась в гарячу, її потрібно підігріти.
Якщо хочете випуск про київський метрополітен та нові станції, пишіть у коментарях. А я вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Поставте вподобайку, дзвіночок і побачимось з вами вже наступного тижня.